Іноді він поводиться наче блазень, але водночас є головною лякалкою для росіян. Він має величезну владу, фактично свою державу, освічується в любові до Путіна і водночас є загрозою для російського диктатора. Він пройшов шлях від юного борця за незалежність до абсолютного монарха, який дуже сильно впливає на розклади у внутрішній політиці Росії. Цей випуск WAS ми присвятимо біографії Рамзана Кадирова, розповімо про його витівки з великими грошима, про дружини коханок, про шлях до влади і політичні вбивства. А також з'ясуємо, що таке Дон, якими насправді є стосунки між Кадировим і Путіним та кого готують на заміну лідеру Чечні.
Будет интересно, по-моему, будет ярко, но посмотрим, да.
А зараз нагадуємо, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал та бийте у дзвін, аби не пропустити наступних випусків. Рамзан Кадиров народився у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в чеченському селі Центарой, яке у дві тисячі дев'ятнадцятому році перейменував на Ахмат Юрт на честь свого батька Ахмата Кадирова. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років саме з подачі Ахмата Абдулхамідовича Рамзан долучився до чеченського національно-визвольного руху. Протягом першої чеченської війни з Росією Кадиров-старший став муфтієм Чечні, найвищою духовною особою, отримав значний вплив не лише на релігійні, але й на політичні справи. На початку Другої чеченської війни він перейшов на бік Росії, прем'єр-міністром якої вже був Владімір Путін. Сам Ахмат Кадиров мотивував свої дії занепокоєнням можливими наслідками війни та радикалізацією інших повстанців. Він став головою тимчасової адміністрації Чеченської республіки, а у дві тисячі третьому році її першим президентом. Увесь цей час його молодший син Рамзан Кадиров був наближеним до батька. Після першої війни, у якій Чечні вдалося зберегти незалежність, він став помічником, водієм та особистим тілоохоронцем Ахмата Кадирова. Під час Другої війни Рамзан став головою президентської служби безпеки Чечні. Саме в той час він взявся створювати парамілітарні підрозділи, які згодом називатимуть кадировцями. Багато хто цитує Рамзана Кадирова, який нібито сказав, що першого росіянина вбив у шістнадцять років. Втім, прямої цитати немає, є лише твердження російської журналістки і громадської діячки Юлії Латиніної, що вона почула це у приватній розмові. Сам Кадиров це заперечує.
дві тисячі четвертий рік. На стадіоні у Грозному святкують День перемоги. Чеченський президент Ахмат Кадиров разом із керівництвом республіки на віп-трибуні спостерігає за дійством. Раптом лунає вибух. Заздалегідь закладена вибухівка вбиває сімох людей та ранить вісім десятків. Ахмат Кадиров, який знаходився у епіцентрі вибуху, помирає по дорозі в лікарню. Відповідальність за вбивство взяв на себе керівник чеченського руху за свободу Шаміль Басаєв. За два роки його ліквідували, ймовірно, співробітники Ф С Б. Втім, та сама спецслужба може бути причетна і до смерті Ахмата Кадирова. Де ж на час замаху перебував син президента Чечні та керівник його служби безпеки? У Москві, де вже наступного дня Рамзан Кадиров був призначений першим заступником голови уряду Чеченської республіки. Радимо переглянути випуск WAS, який добре розповідає про атмосферу того часу. Посилання в описі. Чому Кадирова-молодшого відразу не зробили президентом? Справа у тому, що за Конституцією Чечні керівником республіки не може стати особа молодше тридцяти. Отже, Кадирову довелося протягом трьох років обіймати тимчасові посади, включно з головою уряду Чечні. Тим часом всі потенційні конкуренти Кадирова за пост президента Чечні вибули з перегонів. Сергій Абрамов, який був прем'єром до Кадирова, потрапив у загадкове Д Т П, після чого склав повноваження голови уряду. Алі Алханов був президентом і подав у відставку, щойно Кадиров досягнув тридцятиріччя. Секретар Ради безпеки Чечні Руднік Дудаєв згорів у трейлері в урядовому комплексі Грозного. Чеченський опозиційний політик Ахмед Закаєв так описує обставини цієї смерті. За нашою інформацією, Рамзана Кадирова було залучено до операції з ліквідації свого батька. Дуже скоро Рамзану надали докази, що саме російські спецслужби розправилися над його батьком. І знаєте, що він зробив? Людину, яка надала йому ці докази, він спалив. Старший брат Рамзана Зелімхан помер через серцеву недостатність за три тижні після теракту на стадіоні в Грозному. Як це буває на Росії, офіційно причетність Рамзана Кадирова до названих подій не розслідується, адже вся Росія, чим далі, тим більше, занурюється у те, щоб наносити максимальні втрати українцям. Тим цінніше, що кожен з нас на своєму місці чинить максимальний опір, що ми об'єднуємось перед обличчям ворога, забувши вчорашні конфлікти. Численні реальні історії надихнули авторів на створення телевізійного фільму «Хазяїн два. На своїй землі». Він є сіквелом серіалу «Хазяїн» і розповідає про аграрія Терентія Пузиря, в ролі якого Богдан Бенюк. Перед повномасштабним вторгненням Терентій відмовляється залишати рідне село. Згодом окупанти захоплюють район, а агрофірму Пузиря перетворюють на військову базу.
Коли озвірілі загарбники влаштовують терор мешканцям села, підприємець постає перед складним вибором – пристосуватися, сподіваючись вижити, або чинити опір заради порятунку всієї громади. Фільм обіцяє стати справжньою одою стійкості українців, які переживають окупацію, відстоюючи свою гідність і захищаючи землю. Запрошуємо переглянути стрічку тринадцятого жовтня на каналі один плюс один, а також на платформі кіно та телебачення «Київстар ТБ». Пишіть нам в коментарях про свої враження від перегляду, а в продовження сюжету WAS зовсім інше шоу. У дві тисячі сьомому році Рамзан Кадиров легко переміг на виборах президента Чеченської Республіки. За чотири роки посада Кадирова була перейменована на голову Чеченської Республіки, адже в Росії має бути лише один президент. З початку двохтисячних Москва щедро ділиться з Чечнею грошима. Цей суб'єкт федерації постійно серед лідерів за дотаціями з держбюджету. Уявіть, Росія за рік на утримання народу Чеченської Республіки триста мільярдів витрачає. Ці виплати зростають майже щороку, вони покликані втримати Чеченську Республіку в межах Російської Федерації. Росія була розгромлена Чечнею, назвемо речі своїми іменами, і тому платить їй данину. Будь-яка перерва в дотаціях, ймовірно, викличе дуже жорстоку реакцію. Звісно, бо витрачати гроші Кадиров вміє і любить. У дві тисячі одинадцятому році на честь свого переобрання на посаду правителя Чечні Кадиров організував футбольне шоу за участі світових легенд Роналдо, Ромаріо, Кафу, Лотара Матеуса, Руда Гуліта та ветеранів радянського футболу. Сам Кадиров забив бразильцям два м'ячі і заявив, що ці зірки виступили в Грозному безплатно на знак шани до чеченського народу. У тому ж році на свій день народження Кадиров приймав у Чечні особливих гостей – актора Жана Клода Ван Дамма, скрипальку Ванессу Мей та акторку Хіларі Суонк. Щоправда, дізнавшись про системні порушення прав людини в Чечні, остання принесла публічне вибачення та пожертвувала гонорар на благодійність. Наступного року Кадиров на днюху купив інших зірок – італійку Орнелу Муті та француза Жерара Депардьє. У Рамзана у власності колекція дорогих автомобілів, розкішна вілла у Дубаї, колишні російські підрозділи Starbucks і Danone та деякі інші компанії. У дві тисячі двадцять четвертому році Кадиров вихвалявся новенькою Tesla Cybertruck, нібито подарованою Ілоном Маском, на яку встановили кулемет.
Хорошая машина, быстрая, мощная, дон.
Щоправда, Ілон Маск деактивував цю Теслу, перетворивши її на мотлох. На запитання журналістів про джерела фінансування Кадиров відповідає так: «Аллах дає, не знаю, звідкись беруться гроші».
А ты докажи, что не Аллах.
А зараз ми хочемо подякувати тим, хто допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плехова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Єлизавета Глотова. Кадиров, ймовірно, є причетним до багатьох гучних політичних вбивств. Ось лише кілька жертв: чеченські політики Яков Сергунін і Руслан Ямадаєв, журналісти Пол Хлєбніков і Анна Політковська, правозахисниця Наталія Естемірова. Найбільший резонанс викликало вбивство політика Бориса Нємцова. Перед цим неодноразово з'являлися свідчення, що Нємцов перед смертю побоювався саме голову Чечні, на якого не діють російські закони, який може робити все, що завгодно. Кадиров – власник приватної армії. Її солдати відомі як кадировці. Штаб-квартира кадировців, чи, якщо хочете, найголовніша філія, знаходиться просто під носом у Путіна, у президент-готелі, в півкілометрі від Кремля. Із президент-готелю кадировці зробили казарму, по двісті осіб там живе постійно, і по Москві їздять з мигалками, ніби це Чечня. Поблизу готелю розташовуються ще від трьох до п'яти тисяч кадировців, які є одночасно особистою охороною Владіміра Путіна і прихованою загрозою для нього, адже командує ними не диктатор Росії, а диктатор Чечні. За підрахунками журналістів, ще у дві тисячі вісімнадцятому році приблизно третина чиновників республіки були родичами Кадирова. З того часу їхня частка лише збільшилася. На особливу увагу заслуговують діти Кадирова. Айшат у свої двадцять п'ять вже третій рік обіймає посаду міністерки культури Чечні, має власний ресторан та модний дім. двадцятичотирирічна Хадіжат працює першим заступником керівника адміністрації глави і уряду Чечні. Ахмату вісімнадцять, він потенційний спадкоємець батька, наразі міністр у справах молоді Чечні і президент футбольного клубу «Ахмат». Найбільш відомий Адам. Йому шістнадцять років, він начальник відділу безпеки батька, герой Чечні, кавалер ордена Кадирова і інших нагород. Це він побив у СІЗО зв'язаного студента, за що батько похвалив і нагородив сина. Офіційно у голови Чечні одна дружина – Медні Кадирова, але це не заважає йому мати дітей від інших жінок. Кадиров зібрав гарем з кількох дружин та коханок, всього їх принаймні чотирнадцять. Серед них, зокрема, переможниця конкурсу краси Заміра Джабраїлова, народна артистка Чечні Амінат Ахматова, співачка Таміла Сагаїпова.
Ставалося, що наложниць викрадали для Кадирова просто на вулиці. Деякі народжували дітей ще неповнолітніми, слухняних коханок він робить багатими, неслухняних залякує і карає. Якщо до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кадиров був головною лякалкою усього пострадянського простору, то зараз його акції дещо впали і продовжують знижуватися. У березні дві тисячі двадцять другого року Кадиров стверджував, що особисто бере участь в операціях в Україні, але проколовся на фейку, розмістив фото ніби з Маріуполя, де на задньому плані російська автозаправка. Голова Чечні неодноразово погрожував українцям і європейцям, але кадировці чомусь уникали передової. Російська влада використовувала чеченців як загороджувальні загони, якими залякувала своїх солдат. А кадировці активно пропагували власну міць у Тік-Ток, Рамзан заливав про їхні уявні успіхи на війні. Коли приватна армія «Вагнер» під проводом Євгенія Пригожина відправилась маршем на Москву, кадировці оголосили, що зупинять заколотників. Але не зробили нічого. Коли переворот виявився невдалим, командир спеціального загону «Ахмат» генерал-майор Апті Алаудінов пояснив: деякі наші підрозділи перебували буквально за п'ятсот-сімсот метрів від бійців підрозділу «Вагнер». Ми вже готові були до будь-якого результату подій. Ми виконали б наказ, який нам би віддали. Називають декілька справжніх причин, чому кадировці не вступили у конфлікт з вагнерівцями. Це таємні домовленості між Кадировим та Пригожиним, це бажання показати російському уряду, хто насправді контролює чеченські війська, або ж просто страх перед прямим зіткненням з досвідченими найманцями. Отримуючи кошти від Москви, Кадиров потихеньку створює власний султанат, час від часу виконуючи брудну роботу для Путіна. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Путін вперше за тринадцять років здійснив поїздку до Чеченської республіки. У Курській області тривають бойові дії. На цьому тлі візит до Чечні підкреслює наявність кризи, ніби Путін полетів на уклін до Кадирова, щоб попросити людей. Але кадировців Рамзан береже, сподіваючись пережити Путіна і взяти участь у перерозподілі влади в Росії. Проте шанси на це стрімко падають. Рамзан Кадиров має серйозні проблеми зі здоров'ям. Особливо кризовим був вересень дві тисячі двадцять третього року. Ми можемо підтвердити, що у нього чергове важке загострення, і він перебуває у дуже тяжкому стані останні кілька днів. Припускають, що Кадиров пережив загострення некрозу підшлункової залози, і хоча він намагається переконати весь світ у своїй незламності, Кремль вже розглядає йому заміну. І це жодний із синів Кадирова, а керівник спецназу Ахмат Апті Алаудінов.
Добрый вечер, Дон.
Слово «дон» Кадиров іноді говорить понад десяток разів на хвилину. За його словами, він повторює це, якщо йому щось дуже подобається або він нервує. Дон, як виявилося, це скорочення від чеченського виразу «дуйхюнан», тобто, коротше кажучи. Як вважаєте, яка доля чекає на Кадирова? Які в нього шанси втрутитися у боротьбу за владу в Росії? Чекаємо на ваші коментарі. Дон.